Доброго вечора, пані та панове, з вами Ганна, ви на каналі They Talk to Me. І сьогодні знов огляд колоди нової, тільки ну, от у мене з'явилася, але встигла я вже з нею добряче попрацювати і з собою, і з клієнтами. Прямо, правда, дуже багато у мене є і колоди, що у мене більше часу, але ще ні зуб ногою, знаєте, <laughs> так собі пару карт витягла, бо ну, дуже багато у мене зараз колод, але кожній свій час. Але ця от одразу зайшла, красу цю мені подарували на день народження. Дуже дякую, Ігор Миколайович, як завжди вмієте з душею підібрати мені колоду, ну прям і вгадуєте, і цікаво, що от мені дарує ця людина колоди, які я сама б не купила, або я їх навіть не бачила, хоча б як мінімум. Я, правда, її не бачила, можливо, нова, можливо, рідкісна. Це таро «Подорож до просвітлення». Нове таро для алхімічної трансформації. Видавництва навіть я такого не знала. Ось щось у мене тут, вибачте, причепилось до колоди. Видавництво навіть не знала такого. Воткінс, Воткінс якесь видавництво, прям там декілька в мене нових колод цього видавництва. Ну, давайте спочатку про якість, як завжди, стандартно. Була трохи от прим'ята книжечка, прям така прийшла. І трохи тут коробочок, ну, то єрунда. Ч Б, зручний гайд, зручний, правда, дуже. Єдине, що тут на початку такий шрифт, у мене от одразу в очах пливе. Зараз я вам покажу. О, не знаю, чи то так задумано. Зараз я наведу. Ну, тобто він ніби двоїться. А, ну ладно, то ерунда. Даються тут схеми розкладів. Колода духовна, колода з енергетикою, так, щоб зрозуміли, щось типу Ошо Дзен Таро, всім відомого. Але от настільки воно заїжджене, я довго думала, повертати чи не повертати цю колоду, і вирішила все ж не повертати. Схожі на неї такої от направленості в мене от тепер ця. І ще Таро Маргарет Петерсон, от дуже схожа, і така авторська, така вона оракульна. І, в принципі, мені досить, я думаю, ну, можливо, якісь новенькі з'являться. А от Ошо Дзен, ну, настільки його заїздили, що щось я, мабуть, і не хочу його повертати. Тим паче, маючи ці. Йдуть тут одразу старші аркани, тобто, ну що тут, ключові слова, да, і суть подорожі, да, до просвітлення. Ну, якби, як ця штука, да, описана в цій карті, м- проводить тебе, веде тебе до твого просвітлення. Ключ, ну, тобто назва карти, ключові слова в гайді, опис, да, аркану, значення його. І в чому тут суть подорожі для просвітлення, да, бо про це ж колода. І от пішли на старші, окремо фігурні, і далі пішли по мастях. Гайд зручний, зрозумілий дуже, дуже він, ну, знаєте, не таке, що читаєш значення карти і прям голову ламаєш. Що, що, що ж це може означати в даному випадку? Бо такі колоди бувають.
Тут ще мені хочеться сказати, якось почали заходити колоди закордонні, але в жовто-блакитних <laughs> кольорах. І я думаю, що скоро це буде дуже популярною тенденцією, тому тарологам Російської Федерації, які раніше купували оригінальні колоди, я пропоную просто одразу застрілитись. І в мене прям декілька нових отаких <laughs> жовто-кольорових, жовто-синій, вибачте, гамі. Рубашка схожа, тут, бачите, така сакральна геометрія, схожа на рубашку якраз оракулу сакральної геометрії, який в мене був. Не знаю, чи повертатиму. Такий от жовтий прям колір класний. Так, дивіться, зараз подивимося колоду, просто яка вона гарна, яка вона красива, можливо, про якісь аркани окремо розкажу. Але розклад я зроблю окремо, окремим відео, вже, вже щоб повноцінно, з тайм-кодом, там все. Тобто тут наприкінці розкладу не буде. Ну і взагалі не завжди хочеться, не на кожній колоді наприкінці огляду робити розклад. Якісь дуже авторські, ти їх недостатньо знаєш, якісь прям, ну, на оракули, ну, так не, не вийде з наскоку викласти три карти і прочитати. Ну і може не завжди воно потрібно, не знаю, тут не хочеться мені. Е, якість класна, тут просто, от, тут ніякої ламінації, це от такий якісний картон. Так, трохи блікує, чи може я буду підносити, буде нормально. Такі от, бачите, тут зображення, багато деталей. Сказати, щоб тут прям сюжети промальовані, ну, в принципі, ні. Але от якимись деталями, тим не менш, щось трохи мутно, чи що. Тим не менш, колода відповідає, як я помітила, сонце таке. А, і на відміну від того ж самого Ошо Дзен Таро, де взагалі такий так мутно-примутно, розмито е, написані значення, да? Тут вони конкретні і тут вони дуже близькі до Райдера Уейту. Але не завжди. І все ж таки в гайд рекомендую тут заглядати. Свої нюанси можуть бути. От десятка мечів. Ну це ж не класична, да? Два янгулятки тут, до речі, ще не відігралася в мене жодного разу. Десятка кубків. Ну, більш-менш до класики, да. Ну, мені дуже подобається ця стилістика. Я, до речі, коли відкрила колоду, я чомусь подумала, що вона кроулянська. Я навіть це казала, здається, в розпаковці. От, ні, ні, вона не, кроулю... не кроулянська, вона духовно ойтівська, ойтівська, отак би я сказала. Але от дуже це як сучасно так виглядає. І ніби воно прямо дивишся, от прям сучасне мистецтво, да, в чистому вигляді. І в той же час і класично, і сучасно, і яскраво, і е, в міру шизофренічно. Ну, мені подобається, подобається цей візуал, фігури такі от є, да, так, так, така от вона колажна якась чи що. Зірка, п'ятірка пентаклів, А, основна відмінність цієї колоди. Я про це зніму окреме відео з кейсами, саме як це спрацювало, тобто розкажу, розкажу реальну історію, про що був розклад і як він моментально спрацював. Ну, в принципі, звісно, це залежить, ну, вся мантика, мабуть, мабуть, так працює більш-менш в більшій або в меншій мірі. Але, але все одно, тут прямо одразу я цю відмінність помітила ще на перших розкладах. Дуже колода ця дає рух ситуації. Тобто робиш розклад мантичний, щоб дізнатися якусь інформацію для себе або людини, і, і тут же він працює як моделюючий. Я не знаю, це, це фантастика якась, чесно. І далеко не кожна колода так працює. Ну, плюс тут ще моя енергетика, моя особиста сила, це все зрозуміло. Але тим не менш, от прям ця колода так робить. І е, я собі зробила розклад, і через день чи два в мене самі так склалися обставини, що ну, мені навіть самій нічого не довелось вирішувати. Ситуація вирішилась сама. От ніби під мою проблему підтягнулися самі обставини, склалися для її вирішення. Тобто, ну реально, ніби я підмагічила, отак воно спрацювало. І потім одразу клієнтці коротенько передивилась одне запитання, і воно таким фантастичним, в такий фантастичний спосіб почало само, саме вирішуватись, підштовхнуло її. Вона була в шоці, вона мені це описала, ну, розповім і клієнтки історію, якщо вона мені дозволить, і свою. Бо мою довго тут не буду розповідати, бо я собі зробила розклад позицій на десять, сфотографувала, обдумувала його і, до речі, класно на ній працювати з собою. Мені так все, от мені прям конкретна інформація пішла. А ви всі знаєте, як важко трактувати для себе, ну важче, <laughs> ніж для клієнту. І для роботи з собою підходить. І вона, і цей розклад ще й як моделюючий, і відігралася саме альтернатива. Тобто я запитала там в розкладі, що зробити, ой, що буде, якщо так зробити, який буде результат, що буде, якщо так зробити. І от альтернативний варіант, можливо, щось, що мені в голову не приходить. І от там вийшло дуже конструктивне рішення в альтернативі. І воно само, саме втілилося, ну, не я його ініціювала. І, і навіть я, я вже, знаєте, бачила дуже багато всього за свою практику. Навіть я здивувалась, навіть вразилась, можна сказати. Так, ну, карти просто дивимось. От десятка жезлів конкретно грає, типу, ти забагато на себе береш, попустись, ти вже ризикуєш, ви, ну, злити сюди своє здоров'я, свої сили і прям постраждати з наслідками. Ну, класично, але тут прямо так акцентують от на цьому. Лицар мечів, ну, такий класичний більш-менш. Ну, от двійка кубків, тут класична символіка. На четвірці кубків слон, да? Вуха такі, слон, дитина. Не пам'ятаю, чи відігралась, теж така жовто-блакитна карта. Туз жезлів.
Тут якась мішаніна. Тут борються, борються. Достігатори. Тут достігатори на карті. Смерть така красива, да? Подивіться. І тут скелет з класичним прапором, що на смерті, до речі, на класичній. Десь от є класичні елементи, десь немає. Але загалом все класично. Сімка кубків така цікава, чарівна. Паж пентаклів. Учень він тут. Ну, учень або там як він, за свою інформацію, наскільки здравий обмін інформацією. Дев'ятка пентаклів. Королева пентаклів, прям з німбом, мати Марія, прям тут. Так, дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів ставить тут запитання, ну не запитання, а точніше, а каже, що ти можеш більше, аніж ти думаєш, набагато більше. Теж так, да, от, ніби і класично, а ніби не зовсім. Трійка пентаклів радить взаємодіяти, да, не братись за це самотужки, а все ж таки взаємодіяти, все ж таки йти на співпрацю і каже, що ну, нащо ти ускладнюєш, ти можеш щось делегувати комусь, наприклад, по цій карті. Ну, теж так от класично і ні. А, класні закохані. Ці кольори мені так подобаються. Так, король пентаклів такий впевнений. Сила. Не пам'ятаю, що там в описі, але дивно силу бачити в таких кольорах. Ну, нехай. Королева жезлів, знову ж таки, да, в синіх таких кольорах. Ой, ця карта потрясно відігралася. Не знаю, хто бачив, хто не бачив, коли блискавка вдарила в статую Христа Спасителя в Бразилії. Я витягла карту з запитанням, ну, в чому причина? Чи це випадковість, збіг, чи це знамення якесь, чи що. І подивіться, тут прям ніби Христос Спаситель і сидить, от, наскільки схожа на нього фігура. І тут йде по цій карті значення, що, ну як, тебе зсередини блокує якась вібрація, або вібрація страху, або якась схожа, провини, там, і так далі, і так далі. Ну, тобто, і там ще був лицар мечів на дні, ну, тобто, чітко карти відповіли, що блискавка притягнулась на вібрацію, на енергетику місця, предмету. От, ну, не знаю, кому цікаво, перейдіть на мій телеграм-канал за посиланням в описі до відео або в закріпленому коментарі, послухайте, це не так давно було. Там я детально пояснюю в голосовому повідомленні. Але от класно, да? Навіть зображенням підійшло. Так, двійка мечів. Е, ну, грає таким самоблокуванням. Людина сама собі щось заборонила. Сказала, так, досить, так, не будемо, <laughs> не будемо, будь ласка. Вісімка кубків. Ну, судячи по зображенню, більш-менш класична, але ще в мене не грала. Башта теж в мене ще не грала, але яка ж вона тут красива, подивіться. Королева мечів.
Імператриця. Ну, власне, в мене не так і багато карт тут програвалося, щоб я так прям детально вам про них розповіла. Маг тут який чарівник. Програвся в мене якось маніпуляцією, але вже не пам'ятаю, в якому контексті. Якийсь е, злобний карлик на дурні. Двійка пентаклів, як бачите, персонаж класичний навіть дуже. П'ятірка мечів. Завершен, завершено, ой, вибачте, бій, битва, да. Кожний залишився при своєму. О, найгарніша для мене карта. От настільки вона мені візуально подобається, наскільки я, в принципі, не люблю четвірку пентаклів. Для мене це не суперприємна карта сама по собі, <gasps> але мені так подобається. Тут і на латині якась фраза, і от класно, класно. Так, четвірка жезлів грає як, знаєте, казенний дом. Ну, в принципі, це одна з класичних граней цієї карти. Колесо фортуни, ну, про зміни, про, про готовність до змін. Більш-менш класично. Лицар пентаклів теж. І стоїть тут, і навіть не на коні. Зверніть увагу. Ой, який гарнючий туз кубків. Ці, ці нотні стани на фоні. Прям. Ти моя музика, хочеться сказати. Вісімка жезлів, щось якесь переплетіння, тут хитросплетіння. Королева кубків. Вибачте, можливо, буде недо, не досить, недостатньо змістовний огляд, але я більше просто показати і розказати про колоду. Ну і взагалі я не вважаю, що в огляді ти повинен навчити кожного працювати з колодою, да, і розказати у всіх варіантах, про що ця карта, як вона відіграється. Ну, це вже, знаєте, можна курс зробити по колоді, навчити і продати його. А тут от подивитись, огляд він більше подивитись на колоду повністю, тому що не на всі колоди, а, тим паче нові, є галерея, як ви знаєте, і навіть огляд буває, не знайдеш на якусь рідкісну або нову колоду. Подивитись, по-перше, повністю на колоду, ну і щоб я поділилася своїми враженнями, розповіла, як вона працює, в яких тематиках, наприклад, і так далі, і так далі. От. Якість подивитись. Так. Можливо, комусь тут задрібні будуть деталі. Я знаю, знаю, що багато хто цього не любить, але мені нормально можна роздивитись. Шістка кубків, бачите, теж такі дітки. Класично так. Ну, вона так і грає, як класична. П'ятірка жезлів теж доволі класична. Повішений тут більше, знаєте, як подивитись на ситуацію навпаки. От, або подивитись на ту сторону, да? Не зі своєї позиції, а поставити себе на місце іншої людини. От, ну, є от колоди, де повішений грає от з таким акцентом. І тут він такий. Як перевернути своє бачення до гори дригом. Ой, повішений відлюдник вже відігравався і чітко грає кожного разу необхідністю побути наодинці з собою, або якщо тут, я не знаю, розлучає людей, то їм потрібен цей час окремо, щоб щось обдумати, обміркувати, Тобто от не грає він, знаєте, як білою вороною чи якоюсь глибокою духовністю. Ну, поки що, принаймні, не грав. Не грав. А більше про те, що кожному, ну, або людині, да, про яку йдеться, що потрібен свій простір, потрібен час самими собі, да, <laughs> наодинці з собою, треба побути на самоті. От прям чітко і грає. Що це на користь і потім буде краще завдяки цьому. Суд тут, знаєте, як про оцінювання, про критику, про самокритику, про те, яка оцінка дається, да? І про знецінення, або про відсутність, як о, цінування. Ну, от такими гранями грає. Колесниця яка тут, да? Ну, більш-менш до класичної. Диявол чітко про залежність, про намагання от прив'язати, зробити когось щось від себе залежним, контролювати, щоб все було якби в твоїй владі. Да? Ну, типу такого. Маріонеточник такий, помірність, ну, більш-менш класична. І отут колір підходить, як на мене. Паж мечів тут чітко от про секретну інформацію, таємниці, коли хтось щось приховує, не договорює, або недостатньо близьке спілкування, наприклад, недостатньо відкрите. Коли людина щось говорить, що їй зручно, а що незручно, не говорить. Ну, такі грані, в принципі, це класично. Світ. Ой, світ, ну просто потрясний. Подивіться, знову ж таки, в жовто-блакитних кольорах, що мені сподобалося, що скоро весь світ буде Україною, <gasps> або просто Україна буде модною тенденцією, модним трендом, ну, вже стає, в принципі. От, але тут він про інше, тут він про ідеальне, ідеальну гармонію. Якщо про відносини, то прям грає, вже відігравався, що от, одна людина для іншої прям цілий світ, от ти мій світ, да, от. Або з людиною знайомишся, і вона настільки глибока, от ніби окремий світ. Ну, так, такого плану. Клас, клас. От прям світ, аркан світ в колодах, погодьтеся, рідко дивує. Так, щоб щось новеньке на ньому було, але тут от прям класно. Так, дев'ятка мечів. Тривога, основне її значення. Тривога, тривожність. Не стільки паніка, скільки от тривога, коли щось гризе, щось поїдає. Хоча відігралася вже прям панікою раз. Вісіка, вісімка пентаклів абсолютно класична тут. Король кубків ще не грав, але якийсь підступний, як на мене. І ще такі тут Д Н К, Д Н К, подивіться, цікаво. Так, сімка мечів. Ну, як бачимо, зображення класичне. Правосуддя теж класичне. Шістка мечів. Якийсь это, біг з препятствиями, да? Дистанція з перешкодами в майбутнє. Сімка жезлів.
Ой, тут якось вона інакше, не зовсім класична. Тобто, тобто вона не стільки про боротьбу, а скільки про рішучість, берись за це, вір в себе. От якось з таким вона акцентом. Десятка пентаклів. Відігралась у мене генетичною наслідковістю і темою роду взагалі. Ну, класично. І п'ятірка мечів. От я не пам'ятаю, вона у мене виходила десь чи ні, наскільки, але мені, от, здається, не дуже вона класична. Така от колода. Не знаю, правда, яка її ціна. Хто захоче, собі погугліть. Поцікавтеся, гуглити, до речі, можна за зображенням. Ви можете зробити скріншот і просто там, де пошук, Google, натиснути на камеру і через скріншот пошукати. Не знаю, не знаю, де продається. Ну, тобто мені вона приїхала з Гра точка ю а, це я точно знаю, але може і ще десь є. Не знаю, не знаю. Ціну навіть не подивилась. Авторка Селена Джой Ловет. Ілюстратор Даніела Мінутіус Форстер. <laughs> Сподіваюсь, правильно прочитала. Отака от колода, дуже задоволена. Щодо тематик, до речі, не сказала, більш-менш універсальна. Я думала, вона більш для духовності прям піде. Духовність, енергетика, щось таке от, біоенергетика, можливо, там якісь духовні задачі, карма. Ні. На якісь от життєві прям ситуації теж нормально грає. Отак от. Отак от, на тому в мене все. Планую декілька відео, звісно, що вони вийдуть не одразу. Дуже, до речі, розмір зручний. Вона в довжину стандартна, але трохи ширша. І дуже зручно тасувати, навіть якщо у вас маленькі руки. І прям така от вона важка, відчувається, коли тасуєш якість карт. От, планую декілька відео на ній. Розклад, по-перше, якийсь, щоб ви побачили, як колода відповідає, працює, і, можливо, він вам допоможе. І обов'язково зніму, можливо, вже не сьогодні, там пізніше зніму от відео з кейсом, як, як двічі е, вона спрацювала як моделюючий, а не тільки як просто мантичний розклад інформативний. А можливо, до того часу, як зніматиму, ще будуть кейси. <laughs> Не знаю, не знаю, подивимось, це таке діло може бути. І на тому в мене все. Ставте вподобайку, якщо вам подобається, пишіть коментарі. Це все дуже допомагає каналу, просуває відео, дуже вам за все це вдячна. Звертайтеся на розклад, якщо вам треба щось змоделювати. Обов'язково пишіть, підписуйтеся на мої ресурси. Дякую за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Слава Україні! До побачення!